Доброго часу доби. Сьогодні мова піде про Mono Framework. Mono Framework – це багатоплатформова реалізація Microsoft дот нет Framework. Це відео спонукав вийти друг, який переконує, що програма, реалізована на C-Sharp, може виконуватися лише в операційній системі Windows. Я постараюсь спростувати його слова. Також е- я покажу, напевно, як встановити середовище розробки на Linux. Е, щоб ви знали, середовище розробки називається MonoDevelop. Ось воно у мене біля Visual Studio. Воно є як для Windows, так і для Linux. Я буду використовувати свою основну операційну систему Microsoft Windows сім, віртуальну машину Ubuntu десять нуль чотири L T S, на якій і буду проводити дослід. І Mono Framework, звичайно. Відвідаємо офіційний сайт, який знаходиться за адресою monoproject крапка com. Так, от він. На даний момент е- фреймворк Mono реалізований для багатьох, якщо не всіх, відомих популярних платформ. Тобто для Linux, Windows, macOS, Solaris O S. Також від недавнього часу е- підтримується iOS і Android. Тобто сміло можна приступати до розробки мобільних програм. Так, що ж, перейдемо до, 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 до чого будемо переходити? Перейдемо, напевно, до процесу встановлення MonoDevelop, тобто середовище розробки на віртуальну машину, і всіх необхідних файлів. Переходимо на вкладочку Download. Перед нами вибір операційних систем, вибираємо свою. Моя Other, Ubuntu. Відкрила сторіночка, читаємо. Шукаємо свою операційку. У мене Ubuntu Lucide десять нуль чотири L T S. Шукаємо. Users of Ubuntu. Так, угу, can install. Угу. Так, це означає, що нам потрібно додати в Ubuntu оцей от репозиторій badgerports крапка org. Зараз я покажу, як це робиться. Переключаюсь на віртуальну машину. Так, вона вже запаролилась. Так, добре. Відкриваю центр програми Ubuntu. Правка. Джерела програмного забезпечення. Знову вводимо пароль.
Е, так. Інше програмне забезпечення. Додати. Вводимо спочатку deb, deb, пробіл. Далі вводимо передостанню ссылку. Оцю от. Повністю. З Lucide main, також зі всіма пробілами. Натискаємо "Додати джерело". У мене вже додано. Так, аутентифікація. Тут потрібно буде додати ключ аутентифікації. Для цього, щоб цей ключ отримати, ми, ми зараз мусимо перейти по ссылці badgerports крапка org directx крапка P P A крапка A S C. От є такий от файлик з кучею, кучею, кучею буквочок хешованих. Виділяємо все, копіюємо, зберігаємо в себе на комп'ютері в текстовий файл на своїй операційній системі. Далі імпорт файл ключа. От в мене він вже був збережений, називається S D. Я гаразд. Ну, зараз тисну скасувати. Витиснуть гаразд. Закриваєте. Воно у вас буде обновлюватись. Коли обновитесь, можете приступати до встановлення студії MonoDevelop. Ну, так і називається. Е, можете пошуку вводити, можете йти через інструмент розробника. Інтегровані середовище розробка I D E. MonoDevelop. У мене вже встановлено, тому пише видалити, у вас буде встановити. Натискаєте встановити, вводите пароль, воно встановлюється. А це ще не все. Вертаєтесь назад. В цьому меню шукаєте Mono C L I і встановлюєте Mono J I T Library, Mono J I T Library Developments File, Mono T D D, G T K Sharp. У вас частина цих от файлів буде встановлена після встановлення самого MonoDevelop. Але частину придеться встановлювати вручну. Тобто це можна зробити і через е, термінал, але я не буду показувати. Так. Добре. Закриваємо. Все встановилось, все є. Запускаємо. MonoDevelop два два. Це повністю аналог Visual Studio.
Запустили. <clears throat> Бачимо головну сторінку. MonoDevelop. Давайте, давайте, давайте створимо якусь пробну програмку. New Solution. Вибираємо G T K Sharp два нуль Project. Е, назву, яку ж ми назву дати? Давайте дамо назву MonoDemo. MonoDemo. Тиснемо вперед. Ставимо галочку Unix Integration. Тиснемо гаразд. Все, проект підгрузився. Е, чекаємо наступного відео. Наступного відео реалізуємо програму, яка, ну, наприклад, що визначає, визначає, визначає О С, операційну систему, на якій він зараз запущений, ну, яка, на якій програма запущена, і робить скріншот. Отак. Все, дякую за увагу.